Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання казкової іграшки, яка поза модою, як і наша віра у дива. Тож будемо разом в'язати маленького єдинорога. Я буду в'язати з пряжі YarnArt Jeans, основний колір, допоміжний, трошки яскравіший для гриви. І також у мене є залишки YarnArt Jeans Tropical, дов'яжу і його. Гачок 1,6 мм, і для гриви можна взяти трошки більший, наприклад, 2,1 мм. Також потрібні очі на безпечному кріпленні 6 мм, голка, щоб зшивати деталі, ножиці і наповнювач для іграшки. Почнемо в'язання з тулуба. Робимо кільце і пров'язуємо у нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце так, щоб не лишилося отвору, і в першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Ще раз підтягуємо кільце і маємо перший ряд. В'язати можна як зі сполучним стовпчиком, так і без нього. Тоді ми просто у першу петлю починаємо одразу наступний ряд. Обидва способи мають як свої недоліки, так і переваги. Тож ви обирайте, як вам подобається більше. Детально про це я розповідаю у відео в розділі «Уроки в'язання». Можете переглянути і обрати той спосіб, який вам кращий. Ми ж продовжуємо в'язати другий ряд, у якому робимо 6 збільшень. Тобто у кожну петлю ми пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. 1, 2 у першу петлю, 3, 4 у другу, 5, 6 у третю, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У третьому ряді ми робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Ми починаємо ряд зі збільшення, а потім в наступну петлю один стовпчик без накиду. Збільшення 1, збільшення 1, збільшення 1, збільшення 1 і повторюємо ще раз збільшення і один стовпчик без накиду. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю підйому і маємо в третьому ряді 18 петель. У четвертому ряді ми робимо збільшення через кожні два стовпчики. Пров'язуємо один у першу петлю, один у другу петлю і в третю петлю збільшення. 1, 2, збільшення, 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 сполучний стовпчик, повітряна петля. І маємо тепер 24 петлі у ряді. П'ятий ряд починаємо зі збільшення, Потім 1, 2, 3. І повторюємо збільшення. 1, 2, 3, збільшення, 1, 2, 3. І так до кінця ряду. Тепер маємо у ряді 30 петель і в шостому ряді робимо збільшення з інтервалом у 4 стовпчики. Спочатку ми 2 пров'язуємо по одному у кожну петлю, потім робимо збільшення, а далі 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення. І так пров'язуємо до кінця ряду. Тепер у ряді 36 петель і наступні 4 ряди з 7 по 10 ми пров'язуємо без змін по 36 стовпчиків без накиду у кожному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 35, 36. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю підйому. Ми пров'язали всього 10 рядів і в 11 ряді будемо робити 6 зменшень. Один стовпчик у першу петлю, один стовпчик у другу. Далі ми підхоплюємо передні стінки двох сусідніх петель і в'яжемо стовпчик без накиду. І таким чином ми робимо невидиме зменшення, тобто з двох петель ми пров'язуємо один стовпчик. 1, 2, 3, 4.
Зменшення. 1, 2, 3, 4. Зменшення. 1, 2, 3, 4. Зменшення. 1, 2, 3, 4. Зменшення. 1, 2, 3, 4. Зменшення. І залишається в нас дві петлі. 1, 2. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Маємо тепер 30 петель у ряді, і в 12 ряді ми без змін пров'язуємо 30 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 29, 30. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У 13 ряді ми робимо зменшення з інтервалом у 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4. Робимо зменшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зменшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зменшення. 1, 2, 3, 4. Завершуємо ряд.
І тепер у нас у ряді 27 петель, в 14 ряді без змін пров'язуємо 27 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 26, 27. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі 15 ряд, у ньому ми також робимо 3 зменшення, тепер з інтервалом у 7 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, зменшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, зменшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, зменшення, 1, 2. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Тепер у ряді у нас 24 петлі, і наступні 5 рядів з 16 по 20 ми в'яжемо по 24 стовпчики без накиду у кожному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 23, 24. Ми пров'язали всього 20 рядів. У 21 ряді ми робимо зменшення з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. І так продовжимо в'язати цей ряд. І нам залишається пров'язати ще один ряд, 22-й. Ми робимо 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю і ми будемо залишати довгу ниточку на голові, щоб пришивати, тож на тулубі ниточку можна обрізати. Наповнюємо деталь холофайбером і продовжимо у наступній частині.